Казав Ісус Христос, щоб наша віра була як гірчичне зерно. Коли Ісус Христос спустився із гори, де Він преобразився, то його зустрів один чоловік, який хотів, щоб його дитина одужала. І він каже: я був у учнів твоїх, але учні твої не могли мені допомогти. Тоді наш люблячий батько Ісус Христос, Він каже: о горе мені, скільки буду з вами, скільки буду мучитися з вами. Де ваша віра? Але Він зціляє цього молодого юнака. Далі до нього підходять учні і таємно запитують, чому ми не могли це зробити. А Ісус Христос каже: якби ви мали віру, можна? Як гірчичне зерно, то сказали би горі тій пересунутися, і вона би пересунулася. Але нема у нас такої віри. Що мав на увазі Ісус Христос? Він мав на увазі, дорогі брати і сестри, що наша віра має бути не як піщинка маленька, а як гірчичне зерно. Чому? Бо воно проростає дуже глибоко і дає такий кущ, такий стовбур міцний з такої маленької зернинки. Так і наша віра, вона має проростати і приносити неймовірні, великі плоди. Вам усім Божого благословіння і віри, як у дітей. Бо Господь казав, будьте як діти, і як гірчичне зерно, щоб ми могли нести добрі плоди.